Тим часом ми маємо оновлені підрахунки голосів з виборів по міському багатомандатному округу. За інформацією одного з виборчих штабів, міські осередки партії отримали такі результати. Партія регіонів 14,15%, Фронт змін 13,00%, Країна 7,63%, Батьківщина 7,35%, Удар 6,95%, Свобода 5,41%, Наша Україна 4,47%, Народна партія 4,37%, Комуністична партія 3,15%. Партії, за нашими даними, не долають прохідний бар'єр у 3%. Наразі партія «Собор» набрала 2,36%. Як голосували останні виборці на дільниці під номером 3 та за що узялися члени комісії одразу після її закриття? Дивіться у сюжеті Тетяни Дорошенко. За інформацією одного із кандидатів по округу номер 14, на цій дільниці двоє з депутатів не були включені до списку. Один із них збирається подавати позов до суду щодо скасування результатів виборів. Нагадаємо, що по цьому округу балотувалися, зокрема, Владислав Володимирович Пилипчук, Юрій Олексійович Адамовський, Наталія Сергіївна Кузьміна, Дмитро Олександрович Соляков, Тетяна Анатолівна Черноїван, Євген Володимирович Шалімов та інші. А переміг Юрій Олексійович Адамовський. У міській виборчій комісії підтвердили факт порушення. Завтра розпочнеться слідство. Кандидати прогнозують повторне голосування на цьому окрузі. У Київській області, а саме у селі Горенка Києво-Святошинського району, і досі не почали підраховувати голоси. Членів виборчої комісії зачинили на дільниці. Команду не розпочинати підрахунок голосів дала голова дільничної виборчої комісії Любов Самофал. До того ж, жодних підстав для затримання цього процесу на дільниці не було. Коментувати цей інцидент поки що відмовляються.